А, королева нічних клубів, бо вони їй належать. А я думала, королева нічних клубів, бо вона в них <laughs> тусується, танцює, відпочиває. Зрозуміла, ну окей. Привіт, я Аліна. Мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. У цьому відео я хочу розповісти вам про свої масюпусінькі книжкові покупки. У мене тут є дві книги з дуже-дуже старих покупок, які я залишала у подруги. Я не пам'ятаю, чи про саме про ці книги я вам розповідала, про всяк випадок розповім. Книга Елізабет Страут «Олівія Кітеридж». Олівія Кітеридж, вчителька на пенсії, безжально критикує зміни в рідному містечку Кросбі, штат Мен. Як я зрозуміла, тут буде якась історія про маленьке містечко, про якусь буркутунку-вчительку, яка не задоволена тим, що відбувається. Я так думаю, що, скоріш за все, протягом цієї книги вона там буде ставати добрішою, якось там, не знаю, адаптується до змін, щось буде таке. Напевно, як «Життя Уве». Я не читала «Життя Уве», але уявляю собі щось на кшталт цього. триста п'ятдесят сторінок, невелика книжка, тому думаю, що... А, тут в кінці бесіда з Елізабет Страут, перед цим відгук. Ви бачили, щоб відгуки були всередині книги? Тобто ось тут є відгук і всередині книги відгуки написано. Лауреат Пулітцерівської премії. Цікаво, це саме ця книга чи Елізабет Страут? Я чула, що нібито Елізабет Страут якраз пише такі милі добрі книжки, щось там про життя людей, я таке люблю, тому буду читати. Я майже впевнена, що мені це сподобається. Чомусь мені здається, що це буде щось на кшталт випадкової вакансії, щось на кшталт співдружності, скоро вам про неї розповім. Тому чекаю. Чекаю, коли я буду читати цю книгу. Ще одна дуже стара покупка, яку, про яку я, можливо, вам розповідала, це книга Бена Елтона «Знову і знову». Ну, от тепер, нарешті, вам, бачите, її покажу, як вона виглядає. Це книга про подорожі в часі. Тут нібито мають врятувати кого. Я вам перший раз не сказала, кого мають врятувати, і зараз не скажу. першого червня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Г'ю Стентон намагається зупинити війну. Людина буде подорожувати у часі, щоб зупинити, ну, знову і знову буде подорожувати, так розумію, в одну і ту саму подію, щоб зупинити вбивство Франца Фердинанда. А я думала Кеннеді, до речі. Хай буде. Мій друг Саша вже прочитав цю книгу. Саша, привіт тобі. <laughs> Здається, він сказав, що ок, що прикольна книга, йому сподобалась, тому я думаю, що, скоріш за все, і мені сподобається. Якщо читали, пишіть в коментах. До речі, залишайте, будь ласка, коменти, ставте лайки, підписуйтесь на канал, буду дуже вам вдячна за це. Якщо вам подобається моє відео, то підтримуйте мене і мій канал. Так, знову і знову Бен Елтон йде сюди. Ще покажу вам три книги, які я взяла у своїй подружки почитати. Це не покупки, але нехай буде все одно в цьому відео. Бо потім вам в прочитаному покажу, а ви будете в шоці, що звідки в мене взагалі ці книги. Так, нон-фікшн на моєму каналі. Увага, перший раз цього року на моєму каналі нон-фікшн, при тому, що колись у дві тисячі, не знаю, тринадцятому, чотирнадцятому, п'ятнадцятому я читала ем, купу нонфікшена, але зараз вже не художню літературу я читаю дуже рідко.
Марк Волін. Це почалося не з тебе. Як успадкована родинна травма формує нас і як розірвати це коло. Сучасний підхід до позбавлення від негативних спадкових патернів. Мені дуже цікава ця тема. Я дуже хочу прочитати цю книгу. Сподіваюсь, вона буде цікава, наукова і все таке. Депресія, тривога, фобії, ви успадкували все це від попередніх поколінь. От я сподіваюся, що тут буде не про покоління, а саме про родинні паттерни. Тобто, що ми, як діти, вчимося у своїх батьків, от ми дивимося, як наші батьки там беруть ложку і їдять, так? Або там ми дивимося, як наші батьки роблять якісь речі, і ми інколи за ними, ну, не інколи, ми як мавпочки там повторюємо за ними, робимо так само. Не знаю, чи помічали ви за собою, що ви робите щось, як ваші батьки там, чи бабусі, дідусі. І так само, і певні їх психологічні травми ми можемо взяти на себе, або там вести себе так, як вони, навіть не розуміють, що це насправді на чомусь базується, на якійсь травмі наших батьків, їх батьків і так далі. Коротше кажучи, я сподіваюся, що ця книга саме про це, про те, як можна виявити якісь негативні паттерни, які ми так перейняли від наших батьків там, чи інших родичів, і як з ними працювати. У мене на каналі є шортс, де я розповідаю, які книги я порадила своїй мамі, і вони їй сподобались. Я порадила мамі, найперше, взагалі, мені здається, що я порадила мамі читати, це Фредеріка Бакмана «Життя Уве». При тому, що я не читала жодної книги Фредеріка Бакмана, але от я порадила мамі «Життя Уве», потім, здається, про бабусю цю і «Тривожні люди». Я порадила, мамі сподобались всі книги, які вона читала у Фредеріка Бакмана, тому все ж таки я вирішила, що мені варто з ним познайомитися, побачила книгу у подруги і взяла її. Дякую, Таня, привіт тобі. <laughs> Фредерік Бакман «Тривожні люди». Прикольно виглядає, мені ще подобається, як вона виглядає, яке це видання таке миле. Це нібито книга про, про пограбування, як... Ой, дивіться, як прикольно. Як гарний, гарний місточок всередині. Книга про шведське містечко, де відбувається пограбування, ніби грабіжник бере людей у заручники, і як я собі уявляю, то вони починають між собою спілкуватись, дізнаватись про життя один одного, і щось там відбувається, відкривається, якось в кінці, може, вони якось очищуються чи виговорюються. Іронічна історія про пограбування, яке не відбулося. Окей, супер. Я зацікавлена, але, скоріш за все, буду читати це восени, тому що, як я уявляю собі Фредеріка Бакмана, що це саме така, от, не знаю, всіх, напевно, скандинавів уявляю, що треба читати осінню, причому такою жовтень-листопад. Нарешті познайомлюся з творчістю Фредеріка Бакмана. І ще одна книга, яку я взагалі не збиралась читати, її коли там два роки назад, чи коли прочитали всі, просто тупо, ну, ну просто всі її читали, абсолютно всі. Я думала, це не моя тема, там точно буде щось таке занадто наївне, не хочу це читати, не для мене. І тут у подруги побачила цю книгу, подруга мені казала, що ця книга їй сподобалась, що вона непогана, і я довіряю смаку моєї подруги, але я все одно не збиралася читати цю книгу. Я думаю, чому б не взяти і третю книжечку почитати? Це книга Елізабет Гілберт «Місто дівчат».
Місто дівчат Елізабет Гілберт. Це книга про молоду дівчину з такої пристойної родини. Це в нас який тисяча дев'ятсот сороковий рік. Так, історія починається з тисяча дев'ятсот сорокового року у Америці. Нам показують молоду дівчину, яка приїжджає до Нью-Йорка. Вона там, вона з дуже пристойної родини, але там в неї щось не вийшло, і родина її відправляє до Нью-Йорка до тітки. Просто вже почала читати цю книгу, вона мені подобається, але й багато питань також виникає. Суть в тому, що тут у нас є атмосфера Нью-Йорку, ну, точніше, не Нью-Йорку, а атмосфера, скоріше, напевно, гулянь, <laughs> атмосфера сорокових років. Ця дівчина, вона вміє гарно шити, і вона стає кравчинею в театрі своєї тітки. І тут багато про, от вона описує, вона сприймає людей через їх одяг. Тобто вона не описує нам там дуже довго, я не знаю, який характер людини, чи який, яка зовнішність, а вона описує, що людина вдягнена, і через це нам ніби показує, яка ця людина. А, прикольно, це, знов таки, це розважальна книга, тут немає нічого такого, прям, ну поки що, оскільки я прочитала більше половини, а вона розважальна, на відпочити, отак от почитати, але чомусь, не знаю, мені подобається, от подивіться, скільки вже я <laughs> залишила закладинок, мені подобається. Абсолютно легка, до речі, мені здається, що я чула якісь відгуки, що там буде якась драма, поки, ну, там така маленька драма, не те, що прям дуже непогано. Прикольна атмосфера. Це, скоріше, такий образ чи вайб, як люди гуляли, ходили по ресторанам, як театр був, без великих подробиць, але при цьому все одно цікаво. Місто дівчат Елізабет Гіл. Я довго-довго не могла обрати із чотирьох книг в книгарні. Хотіла купити собі «Непокірні» через обкладинку, бо дуже гарна обкладинка, там історія про певний рід жіночий, де там а, хтось був відьмою, хтось був ще кимось, точніше когось, напевно, звинуватили в тому, що вона відьма, і там якось потім її рід пішов. Е, коротше, щось ніби прикольне про сильних жінок. Хотіла купити «Чотири вітри» і хотіла купити ще щось. Я вам тут, може, вставлю фотографії, які книжки я хотіла купити, і що я з них такі вибрала. Не могла дозволити собі всі книги, тому купила тільки дві. Дві книги. Одна з них – це Ореста Осійчук «Абрикосова книгарня». Книга нашої української авторки. Ось така невеличка зовсім книжечка, ну, двісті тридцять сім сторіночок. Дуже легка, приємна книга. Насправді, «Абрикосова книгарня», як на мене, можливо, я щось не зрозуміла, <laughs> але як для мене ця назва трошки оманлива, тому що про книгарню тут буде мінімум. Просто буквально, ну, дві історії про книгарню, а в цілому тут історія про хлопчика, міська, який жив із мамою, але потім його взяли до себе родичі багаті, і от як він з ними жив, як він знайомився з іншими дітьми, як він завів вовчиць, <laughs> точніше, не він завів вовчиць, але а, прикольна книга, тут такий вайб, Ну, не Кайдашевої сім'ї. От завжди мені все, що про, там, якщо є хоч трошечки українського села, хочеться порівнювати з Кайдашевою сім'єю, але ні-ні-ні. Тут зовсім немає Кайдашевої сім'ї. Ну, як вам сказати? Ну, прикольно. Мені, от бачите, також я, тут, я вже її прочитала, <laughs> вже тут є багато закладинок. Якщо вам раптом хочеться познайомитись з якимись українськими словами, гарно написана книга, мені прям подобається, як вона написана, можна читати. Блін, я вам вже тут розповідаю про цей, <laughs> про прочитане, ні. Про прочитане буде окреме відео. В принципі, це легка книга, мені здається, вона не є тема, на які можна задуматись, але в цілому мила книга про життя хлопчика. Книга, яка зараз у всіх на слуху, ну вона насправді ще на початку війни була на слуху, мені здається, ще може до того. А книга «Світовий бестселер» Едіт Егер «Вибір». Свобода полягає в тому, аби прийняти все, що сталося. Це книга про переживання, прийняття чи вихід із травми психологічної. Це книга психотерапевтки, яка пережила концтабір. Про те, як вона це пережила, як вона в ньому жила. Мені здається, всі знають, що є Віктор Франкл зі своєю книгою «Людина в пошуках сенсу», здається. От Віктор Франкл і Едіт Егер – це дві такі відомі книги, які описують там життя в концтаборі, як люди переживали цю травму, і ніби тут трошки більше, ніж просто, ну, не просто описується концтабір, а прям книга має або надихнути на життя, або надихнути на переосмислення життя, ну, або, або пояснити, як позбавитись, не знаю, психологічної травми. Це те, що я очікую від цієї книги. Дуже багато людей її хвалить. Вона зараз, здається, Ярослава Гресь в своїй книзі, ой, в своєму інтерв'ю цю книгу порадила, чи хтось її похвалив, і там зараз її взагалі розкупили, всі хочуть цю книгу читати, от я також її купила, але поки навіть не розпакувала. Так, тепер книжечки, які я дуже давно хотіла купити. Ой, ой, боже, яка приємна обкладинка. Щоб ви розуміли, я збираю книги, там в мене вони є на поличці, я розповідала вам по покупках про перекази міфів. Перекази міфів, якщо десь є щось про міфи, я одразу її купую. Книга «Лагідна війна» Джулія Беррі. Я думала, що це книга про війну. Ну, дивіться, яка обкладинка. Все, війна, війна. Потім якось в когось я побачила відгук, і там було слово «Афродита». І тут, до речі, позаду величезними літерами також написано «Афродита». Тобто це не просто книга про війну виходить, а це якась книга, в якій буде Афродита, епічний роман, що розгортається на тлі Першої та Другої світових воєн, у якому боги тримають у руках долі і серця чотирьох смертних. Уявляєте? Я взагалі такого не очікувала. Ой, подивіться, як гарно. По-перше, це мені подобається, що обкладинка чудова. Мені дуже подобається ця обкладинка. Під суперобкладинкою також гарно. Оформлення просто божественне. Видавництво «Рідна мова», ви молодці. А ще я бачу, що тут всередині, по-перше, чек у мене є. Такий, такий величезний шрифт, просто гляньте, це прям, це для мене. Щоб я точно побачила всі літери. Тут якісь вставки. Це що? Що за вставки? А, я думала, що це якісь малюнки будуть. Ні, це отак от гарно, отак гарно оформили.
А, як це дії між розділами. <laughs> А, ну дивіться, антракт написано, антракт. В антракті в нас є Аполлон, Афродита, Арес. Цікаво, зараз ви точно побачили. Я сподіваюся, що вам там щось фокусується. Дивіться, антракт і Аполлон, Афродіта, Арес. Круто, дуже цікаво мені тут прям почитати цю книгу, побачити, що тут буде. А, сподіваюся, що вона достойна. Знаю, Джулі Беррі в Р М зараз там є чи про двох дівчат, чи про що трилери, а це ніби не трилер. Дуже хочу прочитати цю книгу, ну вона така вже гарна, така клас, супер. Я сподіваюся, що це буде супер-пупер класна книга, я буду читати її восени. Книга, яку я дуже-дуже довго чекала. Якщо ви мій постійний глядач, то ви бачили, що я у покупках вам показувала книгу, яку я привезла із Ірландії. Це Меггі О'Фарелл «Шлюбний портрет». Отака гарнюща книга. Привезла її з Ірландії і не читала. Вставила сюди ідеальну закладинку. Е, ну, вона не з Флоренції, але тут намальована Флоренція. У книзі буде про Флоренцію. Я така, о, буду читати, супер. І що ви думаєте? Видавництво «Vivat», моє любе, кохане, <laughs> видало цю книгу українською. Ось вона, будь ласка. Отакі справи. Книга про Флоренцію тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомого року. Шлюбний портрет. А тут, до речі, а, тут так само шлюбний портрет. Тут буде історія про те, як чоловік вбив свою дружину. Це нам кажуть на перших же хвилинках. Тому, ну, якщо хтось хоче раптом мене купити <laughs> шлюбний портрет англійською, пишіть, будь ласка, в коментах, я вам його продам. Як же мені подобається, тут так само, як і в Гамнеті, де Гамнет? Я Гамнета ще не прочитала. Так само, як і в Гамнеті, така ж обкладинка, soft touch, це чи як? До речі, Гамнет ширший, ні? Ні, однаково. Дивіться, подивіться на цю красу. Оце Гамнет, оце шлюбний портрет. Шлюбний портрет, до речі, здається, більше трошки. Вже розповідала вам, тут у нас є Лукреція, найменша дочка Козімо першого Медічі. Недавно втратила сестру і намагається втішити жаль через мистецтво, а батько від її імені погоджується на шлюб із правителем Феррари, Модени та Реджо. Щось має бути цікаво. Я сподіваюся, я таке люблю, прям, ну, неймовірно. Буду читати обов'язково. Не знаю, літом чи ні. Якщо хтось читав, скажіть, це літня книга чи ні, треба встигнути її прочитати літом. Гамнета відкладаю, бо знаю, що сумна книга, тому Гамнета точно восени. А от шлюбний портрет, знаєте, з того, як він, мені просто, <laughs> мені просто його англійське оформлення, ну прям, ну, дуже здається літнім, я думаю, може так і є, але Vivat набагато краще. Я, чесно скажу, признаю, що я частіше хвалю іноземних видавців за те, як вони оформлюють книги, але це, ну, не знаю, чи там буде тигр, не знаю, чи в Гамнеті буде цей птах, але ця soft touch обкладинка так подобається, дуже, я фанат. А ще люблю, коли отак от гарно, однаково видають книги одного автора, бо от як у Кадзуо Ішігуро вам, напевно, не видно, але там Кадзуо Ішігуро видають схоже, і ще одну авторку видають схоже, Кейт Аткінсон. У мене вже є її книга «Життя за життям», є книга «Руїни Бога», а також тепер у мене є її перша книга, написана «За лаштунками в музеї».
От така вона гарна. Скоріш за все, я з неї і почну знайомство з Кейт Аткінсон, тому що вона найменша. Вона найменша. У мене є дуже великі сподівання на те, що книга «Життя за життям» стане найкращою книгою року. Я прям вірю в це чомусь, але не читаю її, бо там написано сніг, здається, перший, чи зима, а там щось зимове має бути. Можливо, ця книга літня чи осіння. Якщо ви читали «За лаштунками в музеї», напишіть, будь ласка. Я хочу, напевно, познайомитись з Кейт Аткінсон до того, як прочитаю «Життя за життям». Отже, за лаштунками в музеї, що мене лякає? Тут написано, що це, а, що головна героїня починає опис життя від моменту зачаття та з перебігом сюжету виявляється, що розповідь про будь-кого з нас треба починати значно раніше. <laughs> Мене не лякає, що історія починається з зачаття, тому що таке є у Іна, Іна Мак'юена і у Ірвінга. Це нічого такого, нічого нового, як на мене. Мене лякає, що це злегка сюрреалістична історія. Від трагедії до водевілю один крок, а римські легіонери сусідують із йоркс... із йоркширськими фермерами дев'ятнадцятого століття та пілотами часів Другої світової війни. Але, що класно, запрошую читачів до археологічних розкопок у родинній та історичній пам'яті. Обожнюю археологічні розкопки у родинній та історичній пам'яті. Таке мені дуже цікаво. Не люблю сюрреалізм, трошки боюсь цієї книги, але все-таки є сподівання, що вона мені сподобається. Але в мене також є її найсвіжіша, як я розумію, найсвіжіша, ну точно в українському перекладі книга «Храми веселощів». Я просто купила все, що є українською Кейт Аткінсон. «Храми веселощів» написано новий нуарний роман. А запрошую читача в лабіринти нічного життя і кримінального світу міжвоєнного Лондона. Класно. Я обожнюю історію, це двадцятих, сорокових, двадцятих, тридцятих, сорокових років. Мені дуже подобається, мені дуже цікаво, і навіть обкладинка така під це життя. До речі, щодо обкладинки, мені більше подобаються старі обкладинки Кейт Аткінсон. Мені цікаво, чому видавництво «Наш формат» вирішило їх змінити, може щось там з авторськими правами. Але от у Селести Інг мені більше подобались старі обкладинки, і так само у Кейт Аткінсон. Мені про цю книгу я не знала, що тут буде щось кримінальне. Ну, цікаво, сподіваюся, що це прикольна книга. Величенька, любить Кейт Аткінсон великі книги, але окей, нехай буде. Ще одна книга, як я розумію, про незалежну жінку, про сильну жінку, але я думаю, що вона буде менш весела, ніж «Місто дівчат». Обіцяла цього року познайомитися із творчістю Крістін Генни. Я купила її книгу «Жінки» англійською, яка, напевно, буде важкувата. Купила собі «Чотири вітри». «Чотири вітри». Усе життя їй казали, що вона слабка і негарна. Усе життя за нею доглядали, але не любили. Усе життя вона вважала себе зайвою та поводилась тихо, як мишка, щоб не обтяжувати свою родину. Я так розумію, що тут є, о, є Ельза, а, опинилась у новому невідомому світі. З дикого западу, заходу вона їде на недикий захід. Щось про Америку. Не, не розумію, які роки будуть. О, перший раз побачила, як виглядає Крістін Генна. Якщо вам було цікаво, ось. Якщо для вас раптом це має значення, як виглядає авторка, то ось.
Ой, і мені дуже подобається, дивіться, ви бачите обкладинку, а тут відкриваєте, отаке, перший раз це бачу. Ви раніше таке бачили? Я ніколи. А ну в «Лагідній війні» таке само. Ой, не хочу діставати. Оцей формат книг величезних. Шановне видавництво, рідна мова. Що тут, що «Лагідна війна», величезна книга формату, але почерк такий, що ви можете з такого, навіть вам, мені не треба вам отак от наближувати. Ви можете бачити, що тут. Почерк, я сказала почерк, шрифт величезний. Величезна книга, величезний шрифт. Нащо? Зробіть трошки менше книгу, трошки менше шрифт, ні? Окей, добре, не мені... О, сказала, які роки. тисяча дев'ятсот двадцять перший, тисяча дев'ятсот тридцять четвертий, тридцять шостий роки тут будуть. У мене прям ця тема, я так відчуваю, що... А, підсіла я зараз на цю тему після міста дівчат, потім храми веселощів, тепер чотири вітри. Історія про сильну жінку з двадцяті тридцяті роки, Америка, клас, цікаво. Я чула, що Соловей нібито найкраща книга у Крістін Хенни, знов-таки по відгукам, але чотири вітри також непогано, тому цікаво, цікаво дізнатись. Мені також цікаво дізнатись, чому у нас є тільки три книги Крістін Хенни перекладено. Я бачу в Польщі, оце от вже кубіти чи кобіти, як вони, жінки вже перекладено, і мільйон, в неї мільйон книг в звичайних форматиках. У нас такий величезний, дуже дорогий формат. А вони тут видаються просто як покетбуки маленькі, немає як вам показати. Ну, такі. Тут вони видаються просто як такі покетбуки, маленькі книжечки за десять-дванадцять злотих. Це дуже класно. Я не розумію, чому, що права на інші книги її такі дорогі. Ця книга, до речі, чотири вітри. У нас видана перший раз двадцять другого, а у Крістін Хенни дві тисячі двадцять першого року книга. Тобто, окей, ніби новий роман, значить нові права, чому не видаються інші її книги? Дуже цікаво, тому що я розумію, як я розумію, Крістін Хенна популярна авторка, її читають. Цікаво дуже сильно познайомитися з її творчістю. Ще одна книга, яку я взяла почитати, я її поверну, дала мені моя люба колега Леся, якщо дивишся, дякую тобі величезне. Я вже, я вже дала цю книгу нашій іншій колезі почитати, тому вам не покажу, але це книга Роберта Галбрейта «Кар'єра лиходія». Це третя частина історії про Корморана Страйка та Робін, його помічницю. Хто не знає, це детективи від Джоан Роулінг, там є в нас колишній вояка, який відкрив свою детективну агенцію, і він взяв до себе працювати секретарку Робін. Ну, дівчину, вона не секретарка, вона ніби мала бути в тимчасовій роботі секретарки, але стала його помічницею. І от у нас є перша книга, яка називається «Ковала Зозуля», друга книга «Шовкопряд», і в мене тепер вже є третя книга «Кар'єра лиходія». Я поки прочитала тільки першу книгу, я від неї в захваті. Буду читати «Шовкопряда», він в мене вже є, і буду читати от завдяки Лесі, дякую тобі, «Кар'єру лиходія». І остання ця книга цього відео також, <laughs> ну це вже не також, це рекомендація від мого колеги. Дякую тобі, Сергій, якщо дивишся це відео, привіт. Книга «Цей химерний світ» від Кейма Макдональда. Дуже дивно, що я дізналась про неї від Сергія, а не, а не сама по собі, тому що, якщо я правильно розумію, Кей Макдоналд – це ірландський письменник, обожнюю ірландських письменників. І в цей рік в мене рік літератури Ірландії. В нього так само, якщо я знов-таки не помиляюсь, у нього є Дублінська трилогія. Детектив, я дуже хотіла її купити, але після того, як Сергій порекомендував цю книгу, ну окей, вибрала цю. Цей химерний світ – це Фентезі. Напевно, правильно, це можна назвати фентезі. Я так розумію, що фентезі, тому що тут цей химерний світ – це газета. І зараз дізналася, що це виявляється серія книг. Якщо мені сподобається, мені прийдеться ще купувати. Жах. <laughs> Да, книга один. Цей химерний світ, книга один. Клас. Цей химерний світ – це газета, яка випускає якісь новини, розповідає про новини, про щось надприродне, щось такого плану. От привид Боуї бажає записати нові пісні. Тут поєднання нашого реального світу із нереальним. Ну, тому що от. Отак, до речі, прикольно, так? Я обожнюю, коли є таке оформлення в книжках. Це просто. Якщо ви скажете мені, що в книзі буде якісь такі малюночки, щось буде, все, я одразу куплю цю книгу. І навіть не знала, що тут є малюночки, я рада, що вони є. А, ще мені дуже подобається Доукінс – це Бог. Якщо ви знаєте, хто такий Річард Доукінс, <laughs> то вам сподобається цей заголовок. А це має бути смішна книга про редакцію газети, яка випускає чи то смішні новини, чи то фейкові новини, чи от, ну там, вони кажуть, що Доукінс – це Бог, а він, Річард Доукінс – науковець, який написав три книги, як я розумію, про те, що Бога немає, чи щось такого плану. Неважливо, важливо, що я очікую від цієї книги щось смішне, веселе, дуже сподіваюся, що так і буде. Прочитаю обов'язково цього року і з вами поділюсь. Отже, отакі невеликі, але покупки, як є, покупки. Щось купила, щось взяла у друзів почитати. Пишіть в коментах, якщо вас зацікавила якась з цих книг, або напишіть, що ви купили останнім часом. Ставте лайк, підписуйтесь, будь ласка, на канал, буду вам за це дуже-дуже вдячна. Бережіть себе, всього вам найкращого. А я пішла. Пока-пока.